Типи мотивації, які потрібно використовувати. Матеріальна мотивація. Тут все просто. Короткостроковий ефект. Це зарплата, бонуси, премії і так далі. Що короткостроковий, тому що коли люди доходять до свого рівня розвитку фінансового, їх вже гроші не мотивують. Ну, ти це прекрасно, надію, знаєш. Наступне – нематеріальна мотивація. Ця вже історія формує лояльність як таку. Це публічне визнання особистості, це приєднання особистості до чогось спільного, до спільного продукту, до спільної мети. Це вже використовується на іншому рівні, коли люди вже, по суті, ситі. Матеріальна мотивація їх не так мотивує. Наступна – командна. Командна – це історія, коли ти впливаєш мотивацію на цілу групу. Команди класно об'єднуються або за щось, або проти чогось. Саме простий приклад – розділити групу на дві команди і дати їм спільну ціль. Відповідно, вони борються, результати компанії ростуть, вони замотивовані перемогти іншу проти когось або за щось, за спільну ціль. І наступна – це в нас особистісна. Це м- коли ти людям даєш певні проекти, певні задачі, неординарні, ті, які ніхто не робив, ті, які розвивають особистість як таку, ті, які не готові ніхто в групі зробити. Це мотивує певних типів працівників і розвиває їх як лідерів. Ну і, звичайно, кар'єрна. Це наступний щабель кар'єрної драбини. До цього також потрібно адекватно підходити з головою, тому що потрібно пам'ятати базове правило. Чим більша роль в системі, тим більша відповідальність. На цьому базуй і кар'єрну мотивацію. В цілому все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисно.